Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас якраз на часі не політична тема. І таку тему я для вас цікаво підготувала. Ви, напевно, вже прочитали: жіноча, чоловіча дружба. І яка у вас подруга, і який у вас друг. Дивіться, тут декілька варіантів. У вас є подруга, ви хочете бачити, у вас справжня жіноча дружба чи ні. У вас є знайомий друг, так? Ми подивимося. Ну, тут буде складніше, якщо ви жінка і у вас є друг, чи дійсно у вас дружба, а може він хоче щось інше. Ну, подивимося. Так само і з чоловіками. Якщо, ну, я не знаю, чи дивляться мене чоловіки такі розклади. Ось, але все ж цікаво, правда? От, чи існує жіноча дружба, чи існує чоловіча, тут конкретний варіант, тут не в загальному. Звичайно, воно все існує, тільки не у кожного. Гаразд, будемо дивитися. І так, у нас, як зазвичай, три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте просто на паузу і інтуїтивно вибирайте. Не можете вибрати, дивіться все. А я першу карту, коли буду перевертати, як сигніфікатор вашої дружби. Яка саме у вас дружба? І так, а дивіться на дні колоди, бачите, туз монет. Тобто це говорить про якісь шанси у вашій дружбі. І так, ну що ж, вибирайте свій варіант, вибирайте свою карту. Я ось також ще красиво покладу, зроблю собі потім скріншот і, можливо, ось так і викладу. Гаразд, ну що ж, будемо вибирати перший варіант. І дивимося, сигніфікатор вашої дружби. Дивіться, це чиста, це справжня, ну от справжня дружба. Ось ця карта говорить, це справжня дружба. Чому саме? Тому що ця карта викриває досвід, тобто ви могли пройти якийсь досвід. Ви, можливо, були в ролі, знаєте, один одному. Хтось був вчитель, хтось був учень. Це, можливо, і людина ви або ваша подруга, ваш друг, можливо, старший, як покровитель. Це ось сигніфікатор, тобто справжнього чогось, справжньої, якщо це любов, це справжня любов, якщо це дружба, то це справжня дружба. І будемо зараз конкретніше дивитися. Ну, я, в принципі, вже сказала, кого ви собі там загадали спочатку.
І так, ваш друг, ваша подруга. Ну, це вже у нас було видно. Угу. Знаєте як? Дивіться, карти показують і у вогонь, і в воду, і за вас життя віддам. Розумієте, це як на фронті, от відверто вам кажу. Тут вам дуже повезло. Кого ви загадали, кого ви маєте на увазі, мали на увазі. Я, правда, забула спочатку сказати, але, в принципі, людина сама вже автоматично думає, хто в неї є друг, подруга. Ось, тобто, мені карти показують, що у вас іде концентрація з цією людиною. Ось, ну, в принципі, да, бачите, і в вогонь, і в воду, і в хороші, і в погані часи. Тобто у вас концентрація на вас двох. Дійсно, я бачу тут справжню дружбу. Що ще казати? Ну, все, я тут навіть докладати більше нічого не буду. Це справжня дружба, не має значення, це ваш чоловік, чи це, вірніше, це мужчина, чи це жінка. Тут немає значення, так як ми і казали. Тут справжня дружба. Ось якось так. Тому я забираю це і йдемо далі. Варіант номер 2. Ну, тут вже по магові можна сказати, що йдуть маніпулятивні дії або від вас, або від вашого друга, або подруги. Тобто тут вже, знаєте, вигідна частина сторони. Обдурити, обманути за вигоди, за своїх інтересів якихось. Якось так. Тут це вже не є щира тут дружба. Ні. Але все рівно, розумієте, навіть десь колись з маніпуляцій. Які можуть бути маніпуляції? Ви як та, знаєте, от кажуть так, ви то відро, то смітничок, в який можна скинути сміття. Тобто прийти з вами поплакатись, вам розказати і з чистим серцем піти додому. Це те ж саме. Але ми зараз конкретніше ще подивимося. Ну, дивіться, бачите, справжні, як би це сказати, таємниці, ну, в принципі, дивіться, карта каже про справжні таємниці тут, так? Чомусь у мене таке враження, що ні, людина не, по-перше, людина не тримає ті таємниці, які ви обговорюєте. Або ви не тримаєте, тому що ми дивимося тут, розумієте, цей розклад, тут більш ще легковажна дружба. Тут не є така, як по першому розкладу, тут трошечки інакше. Тут людина в своїх інтересах, так? Тут людина Відстоює своє, маніпулює для себе, тобто може і на жалость ударити, може заради того, щоб показати себе в кращому світлі і тому подібне, абсолютно на все, на дуже непредвидені речі. Ось, може і підвести, може десь по дорозі вас залишити, придати. Ну, тут дуже багато таких не дуже хороших речей. І дружба у вас така легка, легковажна дружба. Немає тут дружби справжньої. Ні, тут вигода і використати ось як. І останній третій варіант, зараз ми подивимося. Тут теж за задоволення, але зараз ми конкретніше подивимося. Тут дружба за задоволення удвох чи для свого задоволення. Кожний отримує свої емоції. Ну, ось тут, так, я не буду це дивитися, тому що там забагато карт випало. Значить так, дивимося. Коли забагато карт випадає, я не дивлюся. Одна, дві, да, а більше двох. І так. І так, я скажу тут так. Ну, дивіться. Тут людина, ви знаєте, з одної сторони, людина показує, що вона з вами дружить, що вона набагато готова, так? Але тут людина, ви знаєте, слідкує за вами. Ну, як би це сказати? В будь-який момент може відібрати у вас ваше щастя. Тобто не погребує. Тут немає справжньої дружби. Тут навпаки. Тут навпаки. Ложна дружба. Показна дружба. А тут не є... Зараз я ще конкретніше скажу. Не подобається мені це, я зараз скажу. Тут складна дружба. Давайте так, я скажу конкретніше. Дружба складна. Дружба, яка, можливо, ненадовго. Це, можливо, так, знаєте, ви познайомилися у скрутному становищі, вам допомогли, але потім від цієї людини, ну, не зовсім. Людина, можливо, до вас, знаєте, дуже критично ставиться. Людина вас, ну, будемо так казати, не зовсім підтримує, а критикує, постійно критикує. Постійно щось ви зробили не так, ви не так виглядаєте. От чомусь в мене йде ось таке. Ви неправильно робите, ви неправильно своїх дітей виховуєте. От, розумієте, тут ідуть якісь такі, знаєте, ну, <laughs> Якщо це жінка, дивіться, якщо це жінка, то хоче постійно показатися, якщо це ваша подруга, так, хоче постійно показати, що вона краща вас. А особливо, коли десь поруч чоловіки. Якщо це чоловік, хоче кожного разу показати, що він сильніший, він розумніший, він більше розуміється на жінках і тому подібне. Тут не зовсім хороша дружба, скажімо так. Тут навіть якщо випала ось тут карта дружби, так, ну всі решта карти, вони більше говорять за те, що це дуже складна дружба. І якщо і щось ця людина вам добре зробила, то це було з самого початку. Десь вас виручила, десь вас підтримала, але в загальному я бачу тут критику. Ось якось так. Я не бачу, що це дійсно справжня дружба. Тут, знаєте, більш показне. Ось. І, ну, можна навіть так трошечки сказати, людина рівнодушна до вас, що з вами буде, як у вас життя складеться і тому подібне. Тут людина, ну, я би не сказала, що тут з вигоди. Просто ви даєте, знаєте, у вас, ну, не те, що, можливо, ви за цієї дружби багато поступаєтесь, поступок робите. А ця людина вас просто використовує в тому плані, що через вас себе підвищує. Ось якось так я бачу. Тут немає значення, чоловік чи жінка, дружба нещира і постійна критика в вашу сторону. Ось якось так. Чекаю на ваші коментарі і відгуки. Ну, звичайно, мені ж зворотній зв'язок теж цікаво. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Гарного вам дня, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!